Привіт, питання по догляду. Всі засоби вже придбав. Супер. Але я працюю півдня на вулиці під сонцем і лисий. Чи треба якийсь з тих засобів наносити на вуха, шию і голову? Так, треба. Що б я робив в твоєму випадку? Я б на вуха наносив би той самий крем для обличчя, так, той засіб ес пе еф. А для шиї і для голови, якби я був лисий і працював півдня на вулиці, навіть якщо не півдня, а там годиночку чи дві знаходився під сонцем кожного дня, я б собі просто купив би крем для тіла, так, ес пе еф, ну, сонцезахисний засіб, він по-різному там називається. І він просто буде дешевше, дешевше, так тобі буде простіше. Але не забувай, що такий крем, його треба все ж таки змивати, щоб не було так, що він забив тобі пори на тій самій голові, і, коротше, там буде подразнення і всякі такі штуки. Наносити кожен день, але і змивати його потім нормально зі своєї лисини також кожен день.